До рятувальників звернулася громадянка одного з прифронтових сіл, щоб евакуювати її з онуком. Це рятувальник громади відреагував та провів евакуацію родини до міста Запоріжжя. Все. Заїжджай.
У мене в хату було два прильоти, он перекрили, переето. Біля мене ось неділю назад приземлився КАБ в десяти метрах. Хорошо, що там стояли контейнери. Я була в Запоріжжі, коли були прильоти кабами. Тут я знаю, що, откуда летить. Тут у мене кожна ямка, я знаю, де я буду лягати, <laughs> якщо що. Єдине, що, що появилися дрони на оптоволокні.
Та то, якщо що, на руки зараз сідаємо.
Це, звісно, вещь мені страшніше, ніж прильот.
І оце, да?
Тому що коли ось позавчора надо мною дрон завис там, це було реально страшно.
Все, давай, попугая подавай.
Це вже четвертий год з нами. Ми сюди в Чехію їхали.
Дуже. Дуже і день, і днем, і ночі, і оці ж птічки оті літають, що вбивають людей, бачила. І вчора, і позавчора ховалася від них. Ті- По двору ж не можна ходити вже. Я ж тільки недавно дочечку поховала. Ілюша сирота. Велике спасибо вам усім за те, що перевезли нас.